Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні про підсумки політичного тижня говоримо з політичним експертом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
На протязі вже кількох о, останніх тижнів від політиків чуємо, що країна увійшла в глибоку політичну кризу. У той же час ваші колеги, експерти, говорять, що поки уряд працює, поки Верховна Рада приймає ті чи інші закони, о, це ще не криза. От що ми маємо сьогодні, коли де-факто коаліція розвалилася, у той же час той же безвізовий закон, пакет законів було проголосовано.
Ну, знаєте, ну, моя позиція, що цей парламент і цей уряд більш здатний до реформ, ніж наступний парламент, як вважають деякі а, достатньо наївні люди, що прийдуть інші люди і поміняють щось. Нічого не поміняється, тому що цей уряд, а, і неодноразово, в першу чергу, наші західні партнери і, парла... і, і цей парламент, вони вважають більш дієздатними до реформ. Я теж з цим погоджуюсь, тому що а, батогом, пряником, криками, пінділями, які йдуть з заходу, все ж таки щось десь рухається. Краще, знаєте, п'ять-десять кілометрів їхати, ніж гарно стояти на нульовій позначці. Тобто, зрозуміло, що перевибори – це зупинення, в першу чергу, підтримки кредитування від ем ве еф, від яких ми, на жаль, не зможемо зараз відмовитись через багато причин. Підтримки наших західних донорів ми не зможемо, по-перше, фінансувати нашу армію, просувати реформи, тому що згідно з нормативами, які існують у кожній чиновницькій організації, наприклад, ем ве еф, якщо зміна уряду, вони не будуть давати гроші, бо вони не бачать, з ким мати розмову в країні, хто буде брати на себе зобов'язання і хто буде це виконувати. Тому в даному випадку краще залишитись в такому форматі, вести переговори, краще, знаєте, краще вести переговори і кричати один на одного, ніж воювати по-справжньому у даному випадку. Тому а, перманентна криза, вона вже давно в дійсності існує. А коаліції де-факто не існує вже більше, ніж більше півроку, якщо порахувати і подивитися, як проходи, проходили голосування.
Ці голосування, які були.
Наприклад, з голосування того ж бюджету. Вже тоді було вже зрозуміло, що, що у нас коаліції немає. А, і за два-три місяці до цього було зрозуміло. Тому а, а, позиція така, а, що краще так, ніж а, країна і так балансує на межі фінансового краху, на межі економічного краху, тому краще, ніж такий неспокійний парламент, неспокійний уряд, ніж нічого.
Поясніть, що відбулося у вівторок. Наскільки очікуваними для вас були ці два голосування? Для чого було визнавати роботу уряду незадовільною з одного боку, а з іншого не голосувати за його відставку?
Я, ну, зрозуміло, що треба було показати, наскільки ти незадоволений урядом. Це і всі політичні сили, тому що хтось повинен бути винним. Як, знаєте, як написано є правило політики, знайди винного, бо якщо ти не бачиш навколо винного себе, то винний ти.
А, звичайно, треба було показати позицію, тому що уряд недостатньо швидко реформує економіку, а, намагається зберегти старі схеми і так далі. Але а, принаймні а, і західні партнери неодноразово сказали, що краще такий уряд, так, ніж ніякого уряду. Бо виконуючи обов'язки, бо в дійсності, якби навіть Яценюк був відісланий у відставку, це нічого б не змінило. Чому? Тому що залишився Яценюк виконуючи обов'язки до, у нас, згідно з нашим законодавством, він би залишився виконуючим обов'язки до створення нової коаліції у новому парламенту. Тобто, все, фактично, цей же уряд би керував півроку, але без політичної відповідальності, без будь-якої політичної відповідальності. І а Яценюк би всім говорив: вибачте, що ви від мене хочете, ви мене в відставку відіслали. А, тому що кандидатури на, на посаду нового прем'єр-міністра немає.
От від депутатів після вівторка чуємо, що в той день була розіграна так звана політична багатоходівка. Поясніть нашим глядачам, що, що це означає.
Ну, багатоходівка малася на увазі, що а, було голосно кричало, в тому числі з Б П П і з інших фракцій, але та сама Б П П спочатку частина голосувала повністю за, за визнання недостатньо, ну, грамотної роботи Кабміну, тобто не, але не проголосувала вже за саму відставку. Це, це два різних голосування. Тому у багатьох, у багатьох е, людей склалося враження, що була розіграна така багатоходівка, як вони називаються, тому що тим більше незрозуміло, політи, наприклад, голосування в першу чергу було спікера парламенту, який утримався. Всі знають, що він ледь не найближчий соратник нашого президента, і його позиція була досить дивно сприйнята більшістю людей, і оскільки він не голосував, було сприйнято, що була якась багатоходівка. Зрозуміло, що в даному випадку і виникло таке питання, що людей просто обманюють.
А кінцева мета у такої багатоходівки може бути, чи вона може змінюватися в залежності від подальшого розвитку ситуації?
Ну, дивіться, уряд в більшості випадків, ну, і коаліція не виконала своїх же зобов'язань, які вони брали, коли вони створювали цю коаліцію. Щоб подивитися перелік тих питань, які вони а, на себе брали, вони не виконали. Тобто, мовно кажучи, хтось повинен був понести в будь-якому разі відповідальність. Відповідальність може бути різна. Або переформатування уряду, тобто а, ті люди, які не виконали своїх зобов'язань, завдання, які на них були поставлені, або люди, які а, взагалі не ставили собі ніяких цілей. Я, наприклад, досить скептично ставлюсь до діяльності того ж Айвараса Абромавічуса, а, який щось багато-багато говорив, а реально в економічній політиці як, як такої політики не було. А економіка впала на десять відсотків, і в цьому році теж буде падати. А Експорт падає, що критично взагалі для нашої держави, бо у нас п'ятдесят відсотків В В П фактично йде на експорт, у нас дуже відкрита економіка. А відповіді немає у цього міністра, так? І плану не було, ми і не побачили план. План – це приватизувати, все продати, це, це не план, це називається а, мислити як інвестбанкір, знаєте, щось продати, отримати свій відсоток. А, а яка гарантія, що прийдуть добросовісні, а, добросовісні інвестори? Яка гарантія, що буде перезапуск економіки і так далі? Ніякої гарантії. Як буде працювати інша еконо-, як буде працювати інша частина економіки? Ми цього не бачимо в дійсності. Тому в даному випадку хтось повинен повести відповідальність. І вже, вже з конкретними планами, вже, знаєте, по пунктах. Не, не впорався. Українці, знаєте, українці досі шукають святих в політиці, знаєте. Що прийдуть якісь добрі дяді і а, а, м, зроблять, на, на, да, як, як говорить народ, сделайте нам хорошо, да, і при цьому безкоштовно.
Зміняться на краще.
Не буває таке, не буває так. Да? Давайте будемо мислити а, конкретними категоріями. Не виконала людина а, зобов'язання, вона повинна піти там, чітко, ясно і зрозуміло, без будь-яких сантиментів, криків, що я так хотів, так хотів і нічого у мене не вийшло. А, вибачте, якщо ти хотів, треба було на кожному кроці говорити, мені заважає тут, тут, тут. А тут рік пройшов, у нас виявляються якісь корупціонери а, а, вже заважали, знаєте. Ну, це вже стара пісня, яку ми вже двадцять років чуємо.
Стосовно ситуації в парламенті, ви говорите, що вже кілька місяців де-факто коаліції не існує. Де юре, цього тижня дві фракції за повної процедури вийшли з коаліції, я маю на увазі «Батьківщину» та «Самопоміч». Чи можна сьогодні говорити, що коаліція «Європейська Україна» не існує?
А, ну, я, по-перше, щодо юридичної процедури. Ми багато заяв чули, але ми не чули ключового, що вони відкликають підписи від коаліційної угоди, яку формують фракції. Я щось цього ще не почув, я ще не побачив конкретного заяви, конкретного відкликання підписів, що вона де юре припиняє існувати. Ми чули від Ляшка, що він теж виходить з коаліції. Сьогодні ми почули, що він назад повертається. Але це все більше піару, а реально в юридичній площині це не відбувається. Тому те, що вчора була заява Юлії Тимошенко, що вже почалося тридцять днів, після якої треба а, знаходити нову коаліцію, я ще в юридичній площині це ще не бачу. Це ж, знаєте, повинно вийти. А от покажіть, будь ласка, ви відкликали ці підписи чи не відкликали ви свої підписи. А, ну, скоріш за все, судячи з того, що, в принципі, і у Б П П і Народного фронту вони зможуть знайти додаткові голоси, щоб створити іншу коаліцію. Або хоча б основа буде вже на трьох фракціях. Це Народний фронт, Блок Петра Порошенка і Ляшко. Це вже двісті тридцять.
Це нова коаліція чи це збереження старої?
А це інше питання. Ну, а якщо виходити суто з юридичних знов питань, воно ще і, і, і стара ще не у нас не зруйнована коаліція. А, а тут у нас чітка, е, вона, скоріш за все, за, знаєте, а, а, оскільки у нас парламент і так діє не дуже за правилами, як ми полюбляємо посилатися на Європу, Сполучені Штати Америки, вони пройшли свій шлях, вони сто років будували демократію, вони пройшли через таке саме, тільки, мабуть, десь п'ятдесят, може, сто років тому. А за ідеологією, за ідеологією, тобто кількість людей, які готові голосувати за реформи і так далі, а в нашому парламенті достатня кількість, і, а, і Народний фронт, і Банкова, вони можуть знайти додаткові голоси в суміжних фракціях або за рахунок позафракційних. Тобто, в принципі, якщо говорити де-факто, ця коаліція існує, як би, як би не хотілося там а, деяким людям, вона існує. І за рахунок, в тому числі, тиску наших західних партнерів, які можуть знайти підходи до будь-якого депутата і до будь-якої адміністрації президента, вона існує в дійсності. А, знаєте, це як в тому анекдоті, вам шашечки, шашечки або їхати. Тобто вона може не називатися європейська коаліція, але вона де-факто існує. Ми бачимо теж голосування тих же фракцій, той же, той же «Самопомочі», той же «Батьківщини» з деяких питань, десь половина фракції голосує, а десь половина фракції не голосує. Але врешті-решт двісті двадцять шість, двісті тридцять депутатів є, і воно а, на папері воно є. Так?
А от на сьогодні існування такої коаліції означає, що уряд на чолі з прем'єр-міністром може залишитися незмінним.
А, е, скоріш за все, сам прем'єр-міністр буде залишатися, тому що є тиск з наших західних партнерів, які а, все ж таки вважають, що не вичерпан ще потенціал реформування саме від цього уряду. А, і, скоріш за все, сам Яценюк залишиться. Щодо складу Кабміну, тут може бути, скоріш за все, питання.
У той же час фракції, що вже вийшли з коаліції, «Самопоміч» і «Батьківщина», шукають шляхи все ж таки відставки чинного уряду. Приміром, «Самопоміч» пропонує переголосувати. Вони вже зареєстрували постанову про численні порушення, зокрема і е, самої системи «Рада». А у «Батьківщині» знайшли норму Конституції, за якою можна звільнити прем'єр-міністра. Чи є перспективи у цих двох шляхів?
Я вважаю, що немає, тому що якщо це не вийшло з першого разу, то воно з другого разу не вийде. Тим більше, що незрозуміла сама позиція була у фракції Б П П, і рівень довіри в самій фракції був достатньо знижений, що вони ж були впевнені, багато з них були впевнені, що реально йдуть на відставку. Так? Але в результаті багато людей, там, якщо не помиляюсь, десь тринадцять людей, які в підписних цих листах написали, що вони голосують, то сто п'ятдесят вісім, чи скільки там голосів було, підписів було зібрано за відставку Кабміна. А десь тринадцять-п'ятнадцять людей з тої ж фракції Б П П не проголосувало вже коли, да, вже які підписалися.
Тобто навіть підписавшись.
Тобто тут вже, знаєте, рівень недовіри всередині фракції. Тобто, як не дивно, коли такий вже рівень В монолітність рядів навіть в той же блоку Петра Порошенка вже не віриться. Воно вже до цього не вірилося. Для мене завжди показово, я завжди наводжу приклад. Дивіться, як вони голосували за бюджет. За бюджет це сам найцікавіше, що цікавить наших депутатів. Так? Це гроші. Це зрозуміло, їх можна помацати, це гроші на округи, це гроші з лобіювання і так далі. Тоді, якщо не помиляюся, було сто дванадцять чоловік проголосувало за бюджет з тридцяти дев'яти, коли була фракція. Тобто це відсоток, який максимум може мобілізувати в дійсності адміністрація президента для того, щоб вирішити якісь нагальні питання. Тут ми бачимо, що в дев'яносто вже проголосувало за відставку уряду. Я вважаю, що як би там ми не дивилися, до принаймні до надання траншу від ем ве еф, скоріш за все, не буде змін. Бо ем ве еф вже неодноразово сказав, буде зміна уряду, грошей не буде. Все. Чому? Тому що у них логіка зрозуміла. А немає кому відповідати за реформи, грошей не буде. Тому що ми не зрозуміємо, а як вони будуть повертатися. Тому що ем ве еф – це не благодійна організація. Вони хочуть назад свої гроші отримати, бо це є кредитами. А, і те саме від наших західних партнерів. Якщо у вас такий буде бардак, хаос, вибачте, будь ласка, нам краще забути, подивитися, як ви будете тут а, бовтатись а, з своєю кризою, все рівно до нас прибіжити, бо, прибіжити, бо а, гроші все рівно у нас. Так? І ніхто вас більше підтримувати не буде. От така відповідь.
От, до речі, ви згадали за недовіру всередині найбільшої фракції. От про що свідчать факти виходу деяких депутатів, чуємо з, з фракції Блоку Петра Порошенка? Чи можуть депутати одноосібно виходити з коаліції, приміром?
А це у нас юридична колізія, до речі. У нас, згідно з нашим законодавством, ну, у нас, у нас в дійсності було вже намагання, в першу чергу, регіоналів, це, пам'ятаєте, минулого парламенту, а створити, було навіть рішення Конституційного суду, якщо не помиляюся, що можлива одноосібна участь коаліції. Тобто, фактично створювалось декілька суб'єктів створення коаліції. Тобто є фракції, а є ще, можливо, одноосібне членство. От. А, тобто у нас вже використовувався такий механізм. Пам'ятаєте, у нас було двісті двадцять сім в минулому парламенті, начебто коаліція існує, так, на папері. А в даному випадку, скоріш за все, вже справа йде до виборів, і вже ніхто не хоче нести відповідальність за те, що коїться в країні. Взагалі, в нашій країні, як, ну, що подивитися за досвідом, краще йти з опозиції. А з опозиції більше шансів, що ти будеш обраним. Тому багато депутатів зараз просто намагаються дистанціюватися від провладних фракцій.
А чи дійсно що в такій е, середньостроковій перспективі в нас, по суті, два сценарії? Це або дов-, е, дострокові парламентські вибори, або добровільна відставка прем'єр-міністра України?
Скоріш за все, вибори у будь-якому разі будуть. Скоріш за все, це буде осінь.
А тут знов-таки питання ключове тільки в, в, м, отримуємо ми гроші від М В Ф чи не отримуємо ми гроші від М В Ф. Ну, знаєте, коли у тебе є гроші, якось веселіше і на вибори йти, в тому числі владі, бо населення дуже збіднило, і краще, знаєте, роздати пряники, як вона вже доводила, неодноразово було перед виборами, там, пенсії підвищити, щось роздати гроші для того, щоб люди голосували, хоча б відчували, що в них матеріальне становище було покращено. А, тобто без грошей а, це йти на вибори, а, тим більше, якщо згідно з цією схемою, скоріш за все, залишається прем'єр-міністр Яценюк, а, який фактично конкурує з блоком Петра Порошенка, то і блоку Петра Порошенка немає ніякого сенсу йти на вибори, бо, скоріш за все, у них не буде доступу до бюджетних коштів, щоб їх роздати, ну, в, в, перед виборами і отримати нормальний відсоток. Тому в даному випадку, в випадку відставка Кабінету міністрів і в першу чергу Яценюка без прем'єр-міністра готової кандидатури, за яку готові проголосувати вже зараз, немає і немає сенсу взагалі відставка уряду. Їм краще його тримати далі, щоб він увесь негатив на себе далі збирав.
От на початку розмови ви сказали, що наступний парламент далеко не факт буде кращим за цей, і такої думки дотримується більшість експертів. У «Самопомочі» наполягають, що одним із першочергових мають бути ухвалені зміни до виборчого законодавства. На вашу думку, цей парламент здатен змінити правила гри, розуміючи, що незабаром будуть вибори?
Ну, я вам скажу наступне, як людина, яка вже політикою займається десять-п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять років точно, я вам скажу, а зміни виборчого законодавства нічого не дасть. Чому? Тому що а, відкриті списки нічого не дадуть.
Ті ж відкриті списки.
Я вам скажу, що демократичні процедури у бідній країні, вони завжди, знаєте, працюють неадекватно. Неадекватно. Зміню, не зміню. Ну, знаєте, вон там є країна Зімбабве, там вибори теж виграє президент, вже йому вже дев'яносто років.
Тобто навіть за гарного законодавства гречка все спотворить.
Не зміни, гречка буде працювати і так далі. Ну, на мій погляд, що, що вже показали ці вибори, які попередні, а найкращим би виходом було залишити а, змішану систему, яка вже є, але зробити, наприклад, на мажоритарних виборах два тури. Це значно змінило би ситуацію. Тобто це залучило б нових людей. Це залучило, як, наприклад, у нас в Миколаєві пройшли вибори, як у нас в Кривому Розі пройшли вибори. Неочікувано для багатьох старих, для багатьох старих гравців, що а, вийшли нові люди, тому що прийшли нові люди голосувати, вони побачили перспективу. В цьому випадку в, е, зміна, з, з, зробити відкриті списки, воно нічого не змінить, реально нічого не змінить. А два тури, воно може змінити, залучити нових людей. Інше реформування виборчого законодавства – це зробити електронне голосування. Це б суттєво змінило електоральну картину нашої держави, бо це дозволило, наприклад, голосувати людям, які у нас мешкають за кордоном. Багато заробітчан, які мешкають в Європі, які меш... виїхали з країни, Молодь би залучила. Тоді це, це реальне реформування, а не те, що ми будемо, знаєте, змінювати.
Тобто тоді ми побачили б реальні, реальну зміну електоральної.
Тоді, тоді, тоді реально так. Якщо ми хочемо, якщо ми хочемо зміни еліт, ми тоді говор-, повинні говорити, ми повинні максимально знизити тоді відсоток заходу в парламент, десь один-два відсотки. Тоді б ми побачили, а те, що говорить там не, не олігархічні партії. Вибачте, вибори дорого коштують. А у будь-якому разі, це і телебачення, телебачення контролюється олігархами. Про, про, про що ви говорите? Як, як, як це змінить те, що у нас будуть відкриті списки, і те, що у нас не буде зараз мажоритарна система? Мажоритарна система, на мій погляд, все рівно показує, і люди хочуть мажоритарну систему, бо вони вже побачили, що пропорційна система – це повна без, безвідповідальність. А коли є ж мажоритарники, є з кого запитувати. І мажоритарникам доводиться працювати, вибива-, бігати по Мінфіну, вибивати гроші на округи, займатися проблемами і так далі. Відкриті списки у нас вже показали у Києві, що, наприклад, у Києві, наприклад, багато людей, десь, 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 якщо не помиляюсь, двісті тисяч залишилось без власних депутатів. Це недолік відкритих списків. Так? А коли була змішана, змішана система стара, то ці вони, вони мали своїх депутатів. Принаймні було зрозуміло, до кого звертатися. Так? А в даному випадку, знов-таки, ще раз повторююсь, у нас дуже бідне населення, а в бідних країнах демократичні процедури, вони завжди некоректно працюють. Хочу нагадати, що чому, знаєте, англосаксонська модель виборів вважається кращою і вона спрацьовує. Так ми повинні подивитися на історію. У них з самого початку голосували тільки платники податків. Щоб ви розуміли, тоді це народило той прошарок населення, у яких відповідний доход, якого не так легко задурити голову, який голосує дійсно головою, бо він думає, вибачте, я зараз цього проведу в парламент, він за мої гроші почне а, якісь дурниці робити, так я не буду за нього голосувати. У нас же виборче право було одразу ж в пострадянській, було зроблено в пострадянській країні, яка а, в радянські ще часи не довіряла владі, а в Україні, а в Україні українці не довіряють владі, бо у нас триста років фактично було колоніального статусу. І ми хочемо, щоб ті демократичні процедури, які, знаєте, виховувалися на Заході десь двісті років, реально виховувалися зі своїми помилками, зі своїми недоліками, але те, що ми бачимо, це результат еволюції. Але ця модель у нас не буде спрацьовувати адекватно, тому що у нас дуже бідні люди. І вони не вважають те, що вони продають голос за гречку, що це є чимось поганим. Вони вважають, що вони повертають те, що в них вкрали. Так? І є інше питання, що у нас достатньо українці достатньо до себе ставляться погано. Вони думають, що на Заході не голосують за гроші. Голосують там за гроші, тільки там гроші через бюджет ідуть. Наприклад, я скажу просто, приходить якийсь лівий політик, говорить, всім створимо робочі місця.
Тобі буде п'ятсот євро, тобі п'ятсот євро, тобі сімсот євро. Так? А, голосуйте за мене. Він приходить, голосують, вони збільшують податки, роздають через бюджет ці податки, вони створюють фактично залежні від них соціальні групи, і вони за них голосують, як, наприклад, це у Франції було минуло, коли соціалісти перемагали. Там фактично за рахунок мігрантів, там мігрантам пообіцяли, що приїжджайте своїх сім'ї, будь ласка, завозьте за кордону, і, вон, і ви будете за мене голосувати. Це те саме, вибачте, був те самий підкуп, він красивий, там красиво вміють е- робити це, так?
Той самий підкуп, тільки більш складний.
І там, знаєте, знов-таки, я теж завжди говорю, що не треба шукати святих в політиці. От в американській системі політичній, та вони не шукають святих. У них визначено, що вони апріорі вже людина слабка, рано чи пізно він візьме гроші. Тому вони зробили закон про лобізм, прозоре фінансування компаній і зрозуміло, і обкладають ще податками. Так? От тобі дали гроші, зрозуміло, хто тобі дав гроші. Там, да? От відповідь.
Пане Тарасе, маємо ставити крапку на завершення. Чого е, чекати всім е, нашим глядачам, громадянам України в найближчий період? Е, Чи стане, чи буде продовжувати парламент е, реформувати країну, чи вже треба визначатися з симпатіями і готуватися до виборів?
Не так швидко, але буде, тому що є тиск. Ви повинні розуміти, що не наші політики, не наші люди в більшості своїй реформ реально не хочуть. Ну, давайте, всі хочуть стабільність. У нас є тиск наших партнерів, вони в нас змушують до реформування, і це правильно, що воно робить. Ті вимоги Європейського Союзу, безвізовий єдиний плюс, який приймаються ті закони, вони просять нас, не ведіть, будь ласка, лад в вашій власній державі, бо у вас реально безлад і хаос. Ми не розуміємо, з ким мати справу. Це правильно, воно зі скрипами йде через десять разів, зі скандалами і так далі. Але воно зі скрипами йде. Не так швидко, як би всім хотілося, але швидко нашу країну неможливо реформувати, тому що у нас величезна країна. Ми не Грузія з три і п'ять мільйонів населення, вибачте, будь ласка, це, це населення Києва. Ми не Прибалтика, де, вибачте, Естонія півтора мільйони, Латвія два з половиною мільйони і Литва чотири мільйони населення. Чим менше країни, тим легше нею реформувати. У нас є величезна реальна економіка, так? У нас багато людей, треба створювати робочі місця. У нас чим більше системи, тим важче її реформувати. Треба терпіння, перше. По-друге, не, не давати політикам на відкуп, щоб вони це робили. Вони не будуть реформувати. Вони, як тільки відчують, що а, люди заспокоїлись, вони повернуться і будуть і далі себе поводити. дві тисячі четвертий — дві тисячі шостий годи, роки – це є приклад того, як будуть поводити себе політики, якщо на них не тиснути. Тиск, вимоги і е, все буде добре.
Дякую вам за такий змістовний аналіз цього тижня. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був політичний експерт Taras Zahorodniy. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.